На шкільному подвір'ї Тернопільської початкової школи «Ерудит» людно. Вчителі та учні урочисто відзначають завершення навчального року. Попереду у цих хлопців та дівчат очікувані літні канікули.
Сьогодні в школі початковій свято, всім на відпочинок вже пора йти. Наберемось сил, повернемось в школу. Але мама каже, спершу підрости.
Під час останнього дзвоника в навчальному закладі провели благодійний концерт на підтримку захисників і захисниць 3-ї штурмової бригади. Адже діти, вчителі та батьки добре розуміють, наскільки це важливо в нинішній непростий час.
Бажаю, щоб назавжди і віднині жили в єдиній Україні, щоб нічого не боялись, щоб життю всі посміхались.
На сьогодні понад 20 батьків учнів цієї школи боронять Україну. У своїх танцях, піснях чи віршах хлопці та дівчата старалися передавати ті події, які зараз відчуває кожен українець.
А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Ми кожного разу підтримуємо бійців, різних бійців, наших захисників і стараємося допомогти так кожному по можливості. Міська рада опікується цією бригадою, освіта міста Тернополя завжди їм допомагає, і ми доєднуємося до такої спільної роботи.
Також благодійний виступ школяри присвятили сім'ям загиблих героїв, які є в навчальному закладі. Міра Коваль, учениця початкової школи «Ерудит». Тато дівчинки Михайло Коваль загинув 12 січня 2025 року в Донецькій області. Ворожий дрон влучив автомобіль, де перебував боєць. Дівчинка з ніжністю та любов'ю згадує про батька.
Для кожного обіду я йду до тата і розмовляю з ним, що я хочу до нього на руки. Я розмовляю про мій день, як я провела свій день, який в мене настрій. І потім я молюсь за нього з моїми однокласниками. Я його дуже сильно люблю та поважаю.
2 роки тому на війні втратила свого рідного батька Каміла. Тарас Польний загинув під час виконання бойового завдання в Бахмутському районі.
Дякуємо, що він був в нашому житті. Ми дуже вдячні. Завдяки йому я, напевно, дуже класно виросла. І завдяки йому ця дівчинка просто буде чудовою, чудовою людиною, тому що в неї дуже багато від батька. Вона дуже добра, чуйна дівчинка, і в неї дуже багато емпатії.
Вчителі, учні та батьки мріють жити в мирній країні, без повітряних тривог, втрат і війни, де діти зростають у безпеці, а батьки повертаються додому.
Ми співаємо про добро, Бажання щирі, щоб усім завжди жилось, злагоді та мирі.